Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Окупанти знижують вік військової присяги до чотирнадцяти років і запускають нову хвилю мілітаризації дітей на тимчасово окупованих територіях. Росія запускає свій черговий етап мілітаризації дітей на тимчасово окупованих територіях, знизивши вік складання військової присяги до чотирнадцяти років. Це своєю чергою відкриває шлях до ще глибшого залучення підлітків у проросійські воєнізовані структури. Мова зараз іде про насамперед такі організації, як Юнармія та різноманітні військово-патріотичні гуртки, через які дітей доволі поступово втягують у систему підготовки до служби.
Словам организаторов, такие мероприятия помогают активистам проверить их физическую и психологическую подготовку. Полученные навыки пригодятся молодежи как в жизни, так и в будущей профессии. Некоторые добровольцы готовятся к работе в разных силовых структурах.
Звісно, роблять це все під приводом розвитку патріотичного виховання, однак на практиці це доволі цілеспрямоване формування майбутнього мобілізаційного ресурсу для майбутніх воєн Російської імперії. За даними активістів руху «Жовта стрічка», підлітків планують готувати ідеологічно, дисциплінарно та психологічно, фактично створюючи резерв для наступних хвиль мобілізації. Хоча й окупанти заявляють, що мова не йде про мобілізацію неповнолітніх. Росія вже неодноразово використовувала дітей у допоміжних ролях як інформаторів, як кур'єрів, як розповсюджувачів пропаганди. Умови, які створюються зараз, лишень підвищують ризик подальшого цілеспрямованого залучення неповнолітніх до воєнних дій. А тим часом в окупованому Сімферополі окупанти провели чергові навчання з перевірки цивільних. Друзі, в місті Сімферополь глава окупаційної адміністрації Криму, так званий колаборант Сергій Аксьонов анонсував чергові навчання за участю таких формувань, як Барс Крим, Міноборони Р Ф та силових структур. Офіційна мета – це, звісно ж, протидія проникненню різноманітних диверсійних груп. Фактично ж мова зараз іде про перевірку цивільного населення. У місті розгорнули блокпости, де зупиняють абсолютно всі автомобілі, проводять огляд транспорту та перевіряють документи у водіїв і пасажирів.
За повідомленнями окупаційних медіа, формат навчань передбачає так звані оглядові заходи. Мешканців закликають із розумінням ставитись до перевірок і співпрацювати з російськими силовиками. А насправді ж під прикриттям оцих всіх тренувань окупанти відпрацьовують фільтраційні практики щодо цивільного населення. Друзі, це не лише перевірка документів, а й збір персональних даних, аналіз контактів, зв'язків із материковою Україною, ну а також активність у соцмережах. Такі от навчання використовують для формування списків так званих неблагонадійних громадян. І паралельно російська пропаганда з усіх сил намагається нормалізувати ситуацію, такі дії, демонструючи сюжети про участь у Барс Крим цілих родин, зокрема жінок, молоді, і подаючи це як приклад захисту півострова.
Мы в отряде «Барс Крым» находимся уже второй год. Попали мы в добровольческий отряд три года назад. И решение далось нам несложно, потому что, ну, мы не могли поступить иначе.
Подібні заходи є ще одним інструментом тиску на місцеве населення окупованого Криму, і цей тиск спрямований на залякування, контроль і посилення репресивного режиму, звісно ж, під виглядом оцієї всієї вигаданої безпеки. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. А тим часом в окупованому Мелітополі окупанти відкрили парк учасників СВО та встановили пам'ятник російському адміралу. Друзі, в місті Мелітополь російська пропаганда не вщухає, і місцева адміністрація відкрила одразу два об'єкти так званого благоустрою. Це парк учасників спеціальної воєнної операції та пам'ятник адміралу Федору Ушакову. На території колишнього парку залізничників окупанти облаштували сцену та площу для масових заходів і встановили стелу на честь учасників війни проти України.
На территории бывшего парка железнодорожников создали парк участников специальной военной операции.
В нашем городе открывается еще один объект, который будет служить людям и который несет в себе высочайший смысл происходящего сегодня на нашей земле. На земле Запорожской области, на земле нашей Родины, России. Специальная военная операция.
От таким чином окупаційна влада і заявляє, що в майбутньому тут планують створити алею слави та так звану інформаційну зону, яка буде присвячена так званим героям СВО. І таким чином громадський простір міста системно перетворюють на майданчик для героїзації російської агресії та подальшої пропаганди. Паралельно в іншій частині міста відкрили пам'ятник адміралу Федору Ушакову. Це такий російський військовий діяч, якого окупанти використовують як такий, знаєте, символ військової слави та історичної спадкоємності імперських наративів. Голова окупаційної адміністрації Євген Балицький заявив, що робота з увічненням пам'яті героїв буде продовження по всій Запорізькій області.
А насправді ж подібні оці всі благоустрої є частиною системної політики Російської Федерації із мілітаризації публічного простору на тимчасово окупованих українських територій. Це подальше нав'язування російської символіки та легітимізації війни проти України. І все це на тлі зруйнованої інфраструктури, соціальних проблем і репресій проти місцевих жителів. Окупанти продовжують паспортизацію молоді на тимчасово окупованих територіях. чотирнадцятирічним підліткам урочисто вручили паспорти Р Ф в так званий День Конституції. Друзі, на тимчасово окупованій території Херсонщини російська адміністрація продовжує свою системну паспортизацію дітей і підлітків. У Новотроїцькому та Олешківському округах окупанти провели так звані урочисті церемонії вручення перших паспортів громадянам Р Ф чотирнадцятирічним жителям. Події приурочили до так званого Дня Конституції Російської Федерації. Документи підліткам вручали представники окупаційних адміністрацій, співробітники Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації у публічному такому демонстративному форматі з привітаннями, промовами, з фотофіксацією. Ну, знаєте, як воно буває. Окупаційна влада подає отримання російського паспорту як доволі важливий крок у доросле життя та інструмент інтеграції молоді. Водночас у своїх заявах чиновники прямо пов'язують паспортизацію з формуванням громадянської відповідальності і готовності працювати на благо Росії та захищати її інтереси.
Дает широкие права, но вместе с ними накладывает и немалые обязанности. И долг каждого из них и нас достойно нести по жизни звание гражданина России, чтить и уважать законы нашего государства. Все это произошло в администрации Олешкинского округа Херсонской области, где собрались школьники практически всего района, которые, несмотря на свой юный возраст, своими делами и поступками уже доказали, что их регион и наш регион может ими гордиться.
Це частина політики примусової паспортизації населення на тимчасово окупованих територіях, яка охоплює і неповнолітніх. Отримання російських документів використовують як інструмент тиску та подальшого залучення молоді до цих всіх проросійських структур, від згаданої юнармії до інших воєнізованих пропагандистських програм. Паспортизація дітей на окупованих територіях є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, і вона спрямована на насильницьку зміну ідентичності українських підлітків. А тим часом в окупованому Криму розробляють системну політику залучення так званих ветеранів С В О до виховання молоді. Друзі, в Криму російська влада посилює свій ідеологічний вплив на українську молодь і до цього залучають ветеранів війни, так званих учасників С В О. Про це заявив керівник кримського філіалу Державного фонду Р Ф «Защитники Отечества» Владимир Трегуб. За його словами, для учасників так званої спеціальної воєнної операції запускають доволі цікаві та нові програми підготовки, аби вони могли працювати з підлітками і студентами. Метою такої роботи він назвав Формування правильного світогляду через фільми, через музику, через літературу, мистецтво та, звісно ж, позитивні приклади поведінки.
Мы запускаем обучение непосредственно участников специальной военной операции для того, чтобы они могли работать с молодежью. И правильно, вот как поддерживаю полностью Артема о том, что надо с молодежью нашей, она у нас лучшая молодежь, но с ней надо работать, потому что вот этой пустоты нельзя допустить, да. Молодые умы, они как губки, и мы видим, что они впитывают все подряд, да, эти телефоны, телевизоры. И наша задача тут и на государственном уровне, да, это и правильные фильмы, правильные песни, правильные посылы, лозунги.
Окремий акцент робиться на особистій участі ветеранів у цьому псевдонавчальному процесі. В окупаційній риториці, як їх подають як носіїв справжніх цінностей, приклади мужності і патріотизму, які мають безпосередньо впливати на свідомість молодого покоління. Друзі, це черговий етап мілітаризації освіти, коли учасників СВО вже не просто запрошують на лекції, виступи, а їх системно інтегрують в освітнє середовище. Зокрема, навчають, як саме воєнні злочинці мають комунікувати з молоддю. Такі практики є складовою ширшої політики Російської Федерації з формування лояльного до окупаційної влади покоління, та вони порушують право дітей на нейтральну і безпечну освіту. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight крапка U A, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами вже через тиждень. І пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.